Всіх вітаю. На годиннику шістнадцять нуль нуль. На вулиці температура на даний момент тридцять три. У мене в тіньку висить датчик воно під виноградом. Ну, а я починаю будівлю нової хати. Значить, буду строїти новий дім собі. Це, бачите, поки шастина, все якби в процесі вистойки, ще не можна тут якби по ньому ходити, робити. От.
Настя, номер квартири.
сімдесят вісім.
сімдесят восемь.
Це мене питають номер квартири, де, де гроші лежать. <laughs> Короче, ну а я продовжую, починаю строїти свій новий будинок. Так, значить, ставлю камеру на штатив. І зараз ви побачите, за скільки я построю свій новий дім. Бо у хаті вже нам, мені точніше, не дуже комфортно, бо під кондиціонером це діло не те, можна заболіти навіки. Є в будинку кондиціонери, кондиціонування, да? Хочеться ковток свіжого воздуху, повітря тобто. Трошки я вже тут підмарафетив, чуть-чуть підгріб, останні штрихи. Зараз ви побачите, за скільки я построю будинок. Значить, на низ стелю агро, точніше не агро, а геотекстиль. Це для того, щоб не вимазувати. Ось все, дивіться. Постелив. Не знаю, що ви там бачите. Та напевно бачите. О, постелив. Ну тепер, щоб мені спалося хорошо. І в спину не було мені не холодно. Зробимо йому отак ось. О, побачили, да? Ось отак. Короче. Ну а тепер строїмо сам дім. Засікайте время. То була підготовка, а зараз буде строїтельство. За, за який час я построю. Так. Дивіться, витягнув сам дім. Приготовилися. Дивіться.
От і все. Мотузок прив'язуємо сюди, щоб була мені вентиляція. Бачите, як я скоро і швидко построїв свій дім. Осталося тільки пакільчики ось у мені. Зараз я їх витягну ось отсюда. Ось ви бачите. Тут усе всередині. Отак. О. Дивіться. Раз. Ні, трошки я чуть-чуть здвину. Геть. Чуть-чуть. Отак ось. Буде комфортніше. І ногою його раз. От і все. Пакільчики зараз застопорю. От так от. Все, будинок. Будинок у мене готовий. О! Все, бачите, тут москітна сітка, все як положено. Зараз ззаді ще два застопорю. Отак. Бистро, бистро і скоро. Осталося. О, осталося мені принести сюди, положити матрасика. Ну, короче, зараз я. Ну, оце отак ось, бачите.
Уют, комфорт і буде мені свіже повітря. Ну, якось отак. Оце таке сьогодні відео <laughs> про, про будівництво своєї берлоги. Бо з кожним днем вже, вже, знаєте, все тяжче і тяжче. Ну, я маю в виду з жарою переносить оце все діло. Спать, ну геть. Встаєш, вроді би і не лягав. Така ніч прокрутиться. Кондиціонер боїся включати, бо ну на ніч, ну хто його включає то. Ну, а так тут, бачите, така от ситуація, що жарує. Ну, отак от. Так як я той рік, хто мене дивиться, а не перший день, да, той бачив, що я в тому році. Тут ще буде стояти у мене, ось де Дасік бігає, а тут буде пеньок. Дасік, ти сидиш на, на місці мого самовара. Отут буде стояти пеньок і буде стояти самовар. Значить, проснувся з утра, пару лущину кинув у самовар. Зразу ж тут в п'ять утра попив і пішов працювати хоч на той виноградник, ну хоч туди, на той на здоровий виноградник, або те сміття вбирати, воно наконець-то попилять. Якось оце отак. Добре, це, коротше, ще одна локація в нас є, да? Появилася нова. Вже тепер будете часто бачити мене на цій локації іменно біля свого будинку із з самоваром, скажімо так. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.